Думаєш, що добре знаєш географію? Давай перевіримо. Що це за країна? Так, це Іспанія. А це що за країна? Індія. Що це за країна? Туреччина. Що на рахунок цієї? Так, Німеччина. Що це? Це Аргентина. На твою думку, що це за країна? Так, це Польща. Ну і що це за країна? Так, вірно, Канада. Підпишись.